Тільки що по цій дорозі промчався один даун, олігофрен, я не знаю, або неадекват. Врізався в угол дороги, стежки, нічого не видно. Він на велосипеді з електромотором розігнався десь кілометрів під тридцять п'ять сорок. А якби з цього вугла, наприклад, виходила дитина, він її просто збив би і своєю масою під вісімдесят-дев'яносто кілограмів на швидкості такій просто вбив би. Люди, будьте розумнішими, не будьте зовсім останніми покидьками. Ну не можна на такій дорозі, ось р- коли кут ось такий, нічого не видно, що робиться за деревом, розганятися під е, таку швидкість. Ви просто не тільки себе наражаєте на безпеку, ви інших можете травмувати. Я б не знаю, я б цього просто олігофрена, не знаю, хто це такий був, дав би йому штраф величезний, тому що він реально складає небезпеку не тільки для дітей, а й для, для дорослих міста. Тому, люди, будьте більш розважливими. Якщо дорога має погану видимість, незалежно від того, чи ви на велосипеді, чи на машині, треба пригальмувати, розганятися не треба. А тут назустріч іде ось такий чорний котик.